Лісова суничка.
Палец мені.
Це ще зелена, а ця вже стигла.
Мама, ты где?
Можна зірвати, і це стигла, можна зірвати.
Ти будеш їсти, мам? Я теж так можу.
Так, яка краса тут. Ось вона росте де-не-де. Такі є полянки, де її багато. Ну тут ще ось, ось ще вистигає. Ми таку не зриваємо, звісно. Он вже перестигла, то хай буде лісовим мешканцям. Дуже смачна, дуже ароматна, клас.
Мама!
Ось малюська. Так, і ось кущик з двома, з двома малюсиками.
Ти будеш?
Раз,
Ти це будеш?
два, клас.
Кан?
Три, чотири. Ось тут ціла галявинка, оце все суничка лісова, але ягід майже нема. Ось одненька. Так, я знаю, синок.
Я тут, а, мам. Що справи?
Все добре. Ось ще зелена, може, тому що...
Тут нету?
Ні, синок, тут нема. Ось молоді.
Вот тут я тебе покажу где.
Молоді сосни ось ростуть такі гарнюнькі. Так, ось я десь побачила ягідку. Ну, це взагалі така малюська. Але вже стигла. Тут насправді суниці дуже багато. Ось бачите, вона скрізь, скрізь, скрізь таке листя, як у полуниці. Але це лісова, лісова суниця. Так. Ой, яка молода сосенка, дивіться, яка гарнюнька. Ви знаєте, тут такий аромат, що, о, я побачила одну, стараюсь наступати обережно, щоб, дивіться, яка. Так, краса, будемо шукати ще. Дивіться, яка краса. Ось я стою посеред лісу. От що в мене зверху. Сосни. І не сосни, і сонечко світить. І так ось освітлюється ця галявинка. Така краса. Отут цілі-цілі галявинки, сунички. Ось одну знайшла, дивіться. Клас. Так. Що тут у нас? Ось такі якісь красиві рослини на лілії схожі. Це лісові якісь, дуже схожі на лілії.
Я в глибокому лісі. Тобто, щоб ви розуміли, ось за метр від мене ось таке. <laughs> Залізла я в добрячі хащі, але тут повно-повно-повно сунички. О, ще побачила. Стараюсь так наступати, щоб не наступити на поросль. Ось дивіться. Раз. Так. Дивимося далі. Тут ось якась галявинка чистотілу. Чистотіл, чистотіл, чистотіл. Дарюся! Дарюсь! А, конвалії, що перецвіли. Звісно, вони всі вже перецвіли. Ось цілі галявини чистотілу. Ви знаєте, це дуже класний засіб від, від раку. Старайтеся з'їдати пеньочок з мохом. Старайтеся з'їдати один-два листочок, листочка чистотілу в день, і ця хвороба вас омине. Ось невеличка полянка. Я щойно казала, конвалії. Звісно, вже відцвіли все. Ну клас, що ніхто не вирубував з корінням, що воно все росте. Ось вони, бачите, конвалії. Ті, що занесені в червону книгу. Ось, ось, ось. Вони ж всі-всі цвіли. Це вже всі-всі відцвівші. Ось ще молодюсінькі, гарнюсінькі.
Мама.
Ось молоденькі. Це, мабуть, наступного року будуть цвісти. Ось дорослі, вже які відцвіли. Дивіться, ціла, ціла, ціла галявинка конвалій. Вон ще. А тут вже чистотіл, чистотіл, чистотіл. Ще хочу знайти а, сунички. Можливо, ще десь тут будуть. Якщо знайду, то вам скажу. Ось я де, бачите? Оце тут брожу собі та й брожу. Ну, все-таки мені цікаво, що це за рослина лісова. Може, хтось знає, дивіться. Ось вона, от я вже казала, вона як лілії. Це, мабуть, плоди вже ось. Ну, ось так вона виглядає. І її в лісі досить багато. Ось дивіться, якась поруч. Схожа взагалі на шипшину з голками. Хто це такий? Не скажете мені? Боже, як схожий на орхідеї бігліпи. Клас. Які красиві. Їх тут також ось ціла, ціла, ціла галявинка, гляньте. Боже, яка краса. Багато-багато їх, ось такі цікаві квітульки. Хто знає, як називаються ці квіти?
Сейчас найду, я не бачу, где они.
Дивіться, яка краса.
А, я, я, хтось кусає.
Давай, давай, давай. Закрывай. Раз, два, три, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ноль.
Ми знайшли знову галявинку.
Папа.
Так. Більше я поки що стиглої не бачу, але знаєте, що побачила тут? Дивіться, молодий дубок, мабуть, з жолудя. Клас. Молодий-молодий дубок. Буде дуб. Якщо не зрубають, не підірвуть, не почнуть будувати котеджні містечка. Це зовсім зелена, то курвати не буду. А, ось і стигла. Дивіться, стигла суничка. Раз. Ну, я вам вже, мабуть, набридла цією лісовою суницею. Ось вже майже аж засохша. Ай, зніму її. Ніхто, ні білочка, ніхто не зірвав її. І в мене не відірвалася. А ось є. Дивіться, яка красива. Дві штучки красиві. Зараз ми їх одну зірвемо і другу. Так, ось бачите, яка. Так, зараз. О, це ще одна галявинка. Тут насправді цих галявинок я не знаю скільки. Я стараюся все не зривати, тому що щось має ще залишитися лісовим жителям. Ось такі, наприклад, я залишаю. Зелені залишаю, тому що, ну, ми не голодуємо, так? Отак, заради відео, заради дитині дать спробувати, я позриваю якісь пару десятків. А все інше хай залишається лісовим жителям. Молоденька, здається, ялинка. Хоча тут, тут сосни ростуть. Чи може це сосна, ну щось дуже, дуже маленькі колючки. Схоже на ялинку, може десь тут росте хоч одна ялинка, але не бачу жодної. Одні сосни. Ну, хай росте. Оце ось, наприклад, що? Зрозуміло, що щось хвойне. Але що? Шишки вон якісь лежать. Тобто, я так розумію, тут в цьому лісі хвойних декілька видів. Я думала, що це все тут сосни. Ну, я, звісно, не спец, я не знаю, сосни це чи ні. Ось дивіться, зовсім ось інше, да, з маленькими голочками. Тут середніми голочками, тут якимсь кущиком, чи це воно просто так, ну, якісь вони всі різні, зрозуміли? Ну, навіть сосна молодняк, вона відрізняється. Ну, це не сосна, оце не сосна. Я ж уже їх бачила, які вони молоденькі. Ну, нічого, хай росте, аби що живе росло в лісі. І ліс жив.
Дівчатка, знайшла ось такий корч, що розвалився. Як ви думаєте, для блок для епіфітних орхідей стане в нагоді чи ні? Дивіться, який. Ну, звісно, висушити його, помити, чимось не заразити, тому що там явно сто п'ятсот всяких жителів. Але для блоку, я вважаю, класна штука. Для ванди, наприклад. Він, він такий, як губка. Він буде, дивіться, бачите? Він буде намокати і ванді віддавати. До речі, я, мабуть, його візьму з собою. Я його висушу і, можливо, коли в мене... Ну, це сильно великий, сильно об'ємний, а цей саме плоский, плаский. Я його, можливо, собі залишу для ванди, для якоїсь. Ось знову галявинка конвалії відцвівшої. Ви уявляєте, яка тут була краса, коли вона цвіла? Коли там в кінці квітня, на початку травня. Клас. Дуб молоденький. Ось, а, ось, ось росте. Ну, тут все злито, ось старий дуб. Ще не такий старий, до речі. Ось молоденький, мабуть, жолудя. Ми вже йдемо на вихід. Все, ми вже виходимо з лісу. Дарюся! Рейчик, Рейчик, рядом. Рей! Рядом. Давай, давай, шуруй до мене. А ось нас вже зустрічають місцеві собакусі. Ну все, ми вийшли на дорогу додому.